Дай Боже всім здоров'ячка. Сьогодні вихідний день, субота, і <clears throat> ми помандруємо з вами в ліс. По гриби, по опеньки. Кажуть, що вже білих грибів особливо й немає. Ну, може, підберезники, підосиновики, опеньки. Та й взагалі помилуємося природою. Мене вже давненько не було тут, на своїй рідній Гуцульщині, вже пару тижнів. Але бачу, що <clears throat> побувала тут без мене осінь та порозфарбовувала листочки дерев у такі кольори. А ми будемо ходити, милуватися, дякувати Богу та ЗСУ за подарований такий гарний сонячний день. Ну що, вперед, в ліс осінній. А давайте послухаємо, якась пташка так розщебеталася тут коло хати у нас. Чуєте? Це такий у нас великий горіх. І тут вона десь на горісі так щебече гарно. А це наші маняви котики такі прогулюються тут. Привіт! А, поїв трошки, так, вже радий, так? Щасливий. Ось такою стежинкою, усипаною повністю листям, ми крокуємо до лісу. Зараз будемо там повертати направо в лісок. Так, осінь дарує нам неймовірну красу. Так, заходимо ми до лісу. Ну і зараз будемо пробувати шукати підберезників, білих грибочків. Але дивіться, як гарно у нас у лісі. Сонечко світить, день такий погожий, гарний. Ну і просто дуже гарно в лісі. Будемо туди направо трошки. Зараз йдемо стежинкою, а потім будемо звертати направо. Тут і берізки, і ялинки, і ліщина. Так, і здається, є перша наша знахідка. Ой, зараз я наближаюся до неї. Знаю, чи ви бачите. Трошки сонце відсвічує, певно, вам не видно. Але зблизька зараз подивитися. Дивіться, у нас, може, з другої сторони зайду. Ось тут, з цієї сторони зайду.
Бачите, повиглядав спочатку як білий грибочок. Але насправді це підберезничок у нас такий великий, але красивий. О, ось такий у нас підберезничок. А там ще вище. Так, зараз закрию цю шко. Так, але красивий. Цього підберезника можна одному і поїсти. Так що, якщо один, можна вже далі додому вертатися. Тут ще в нас росте. Що в нас росте? Тут росте якийсь не гриб, який їсти не можна. А от тут ще є козарик, бачу. Козарик, такий вже старенький. І тут ще один козаричок. Ось такі не дуже молоденькі, але є. Так, шукаємо далі. І щось я тут бачу. Бачу якусь шапку. Бачу дві шапочки, але одна шапочка, то це у нас є отруйний гриб. Хто ще не знає, це називається мухомор. Але тут біля нього, здається, білий грибочок. Ну, ближче підійдемо. Дійсно, слухайте, білий грибочок. Клас. Не такий молоденький, але супер. Грибочок біленький, думаю, чистий, бо це осінній. О, класно. А оце, подивіться, це мухомор. Я і не дуже хочу до нього чіпати рукою, так його переверну. Оце у нас є мухомор, дуже отруйний такий гриб, але його використовують для лікування. Кажуть, що навіть ракові захворювання лікують цим мухомором. Мій племінник збирав їх, сушив, були замовлення, навіть і військові замовляли. Ну, видно, комусь потрібно було. Ось такий, з такою червоною шапочкою, з білими, дуже отруйний мухомор, хто ще не знає. Так, тут ще я бачу, ще щось я побачила. Може, ще якийсь бачу, є грибочок. Але це у нас є підберезник. Такий, о! Але є. Вже великий, але ось такий підберезничок ми знайшли. Так, бачу, ще ми знайшли одного грибочка. Видно, ліс нам подарував. Казали, що нема особливо грибочків, а ми все ж таки знаходимо. От у нас тут є. Приломила, але нічого. Ось такий грибочок. Вже не молоденькі, видно, відходять, бо якщо не молоденьких нема, то кажуть, що вже гриби закінчуються. Але ось такий грибочок ми знайшли.
Так, продовжуємо ми. Вийшли з такого малесенького лісу. І тут біля лісу дивимося, знайшла знову такий гарненький підберезничок. І не один. Дивіться. Дивіться, ой тут є. О, так. Тут є у нас, бачите, ще один. О, такий грубесенькою такою ніжкою. Ось такий. Тут ще я бачу один пропустила, чуть не роздавила. О, він ось тут є. Так, дивимося. Ось маємо три, і тут ще бачу. Ось, бачите, ще один. І ще там далі я знайшла. Дивіться, десь я тут ще під гілочкою. О, <laughs> тут під гілочкою прям заховався. Ось такий. Це ми знайшли, бачите, на одному місці. Ось ще беремо цей. О, це все, бачите, рядишком ми знайшли. Це ми вийшли на таку стежку. Така гарна теж тут посеред лісу, усипана листочками. І зараз будемо ще підніматися трошки чуть-чуть вище. Ось у цей лісочок. Тут також підберезники є, ростуть. <clears throat> Може, ще грибочка знайдемо. Зайшли ми в цей другий лісочок. Я вам покажу просто, які у нас гарні зараз тут краєвиди відкриваються. Звідси гарно видно. Ось так. Просто чудово. Сьогодні сонячний день і ну просто дуже гарно. Ну, а тут у цьому лісочку зараз пошукаємо, походимо. Підберезників, може, знайдемо. Може, опеньки вже є. А може, ще десь і білі грибочки нам попадуться. Так, мандруємо далі ми лісом. І щось бачу далі я. Може, ви також побачили? <laughs> Просто сьогодні всі грибочки ростуть так, що сонечко на них світить і відбиває, що вам добре не видно. Ось такий підберезничок. Березячок у нас кажуть. О, такий гарний.
А от тут трошки вище бачу. Ще такий гарнюнький. Думаю, тепер бачите, тут уже сонечко не світить і вже його гарно видно. Такий, ух, з цією товстою ніжкою. Отакий супер. Ох, красунчик ти наш. Так, закриємо. А тут, подивіться, такі гарні дуби ростуть у лісі. Ух, такий велетенський. Велетенський дуб. Один, другий. Але не дуб, а бук, я перепрошую, я оговорилася. Це буки. Ох. Сонечко світить. Небо таке синеньке, гарненьке, голубеньке. Ух. А листя ціла купа. Зараз ми переходимо з одного ліска, ну такі невеличкі ліски, до іншого лісочку. Теж ось тут на горбочку цей лісочок. Ми тут часто любимо смажити шашлики, відпочивати з сім'єю, родиною. От тут дивлюся, зібралася. Вау, навіть не знаю, звідки тут таких коров зібралося. Якісь корови, бики. Тепер уже, певно, пасуться, хто де має можливість. Вже щось так багато, аж боюся йти. Зараз подивимося, якісь, певно, всі сусідські позбиралися. Але дивіться, як тут гарно. Ну просто осінь золота. Це моя найулюбленіша пора року, тому сьогодні не стільки похід в гриби, скільки я милуюся цією красотою. Ну і хочу, щоб ви також разом зі мною побували трошки в Карпатах. О, дивіться, добре, що йдуть корови від нас, то я вже сама злякалася. Всі з дзвінками, не знаю, чи вам чути. Цень-зелень. Так. Якісь корови, якісь бики. А, то ще й бики, корови. О, майже танці коров'ячі. <laughs> Так, дивіться, як у нас тут красиво. Просто осінь зачаровує. Золота осінь — це просто. Ось такий у нас тут перелаз дерев'яний. Зараз ми через цей перелаз перейдемо і ще в цей лісочок по гриби.
Так, а в цьому лісочку, бачу, знайшли такого підберезника теж. <laughs> Величезний такий. Ну, старенький вже, але, бачите, такий великий, дайте вам покажу. Ой, десь там під пеньком виріс. Так якось глибоко, аж страшно руку туди пхати. <laughs> Десь так глибоко. Пеньок. Ой, достану його. О, такий. Ну, з тонкою ніжкою. Такий собі, але велика шапка така. Ух. Цей маленький лісок також мене порадував. Декілька підберезничків все ж таки знайшла. От зараз вам покажу ось тут. Бачимо, така ціла сімеєчка. Три штучки у купці. Три штучці у купці. О. Ось такі. Три. Ще маленькі, манюня. Так, а от там ще бачу під смирічкою ще один заховався. Але ми його знайшли. Ось тут о, підберезничок. Зараз опачки. О, отакий красунчик теж. О, клас. Так, вже виходила з лісу і так біля самої доріжки дивлюся, щось є похоже на шапочки. І хоп, дивлюся, тут такі гарненькі підберезнички. Бачите, один. Ох. Так, і тут рядышком ще один. Такі ще мені на завершення моєї такої прогулянки грибної, осінньої, суперової. Ну і ще на завершення нам тут такий грибочок подарував лісок. Вже збиралися вже йти додому, все. І тут дивимося, а то якась така темніша шапочка. Ми ближче, ближче, ближче дивимося, а то грибочок. О, грибочок, хоп. Ходи до нас. О, нам на завершення такої суперової прогуляночки осінньої. Ось такий красень грибочок. Супер!
Завершилася наша така осіння прогулянка в ліс по грибочки. Вертаємося додому. Зараз ось по такому плаю, у нас це називається плай. Така доріжка, бачите, широка. Дорізки, сонечко, чисте небо. І ми зараз йдемо додому, варимо кулешку, смажимо грибочки і будемо смакувати. Ну що, друзі, на цьому ми закінчуємо нашу таку подорож осінню. Дякую всім, хто був зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал. Ну і чекайте моїх нових відео. До зустрічі, друзі, хоча б віртуально. Всім доброго здоров'ячка та швидкої перемоги нашої України.